Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні в мене знову рибні страви. Трапилися на очі от такі шматочки, правда не такі, це я їх уже такими зробила, животики із лосося. Ну як не купить? Купила, принесла додому. Треба приготувати смакоту і показати вам. Ці животики я вже почистила, помила і розрізала. А були вони от такими, як оця смужечка. Всі такі були. Що я зробила? Почистила, я вже сказала, і оці краєчки пообрізала. З однієї такої смужки в мене вийшло три шматочки. Крайні шматочки я поклала разом, а плавці окремо. Що в цих животиках саме неприємне, то це луска, і її треба почистити акуратненько з усіх шматочків. Я це роблю зранку, коли мені не спиться, а всі ще сплять, встаю, йду на кухню, тихенько сідаю, вдягаю наушники і чищу. Почищені помиті шматочки підсолюю за смаком і перемішую. Рибу поки що відставляю, нехай постоїть, просоліє, а я тим часом займуся овочами. Взяла дві величенькі цибулини, одну середню моркву, цибулю нарізала кубиками, моркву натерла на терку. Овочі нам треба підготувати, я їх не буду смажити, а буду протушковувати на сковорідці. На сковорідку додаю олію, спочатку відправляю туди цибулю, перемішую і злегка підсмажую її до прозорості. Потім до цибулі додаю моркву, сіль, перемішую все, накриваю сковорідку кришкою і тушкую до готовності. Звісно ж, періодично кришку відкриваю і все перемішую. Більшу частину протушкованих овочів викладаю окремо, а меншу частину лишаю в сковорідці. Ті овочі, які я відложила, нехай постоять, охолонуть, а до тих, які лишилися в сковорідці, буду додавати квашену капусту. Але спочатку я її подрібню, щоб вона не була такими довгими смужками. Капусту я квасила сама. Крім солі, моркви до капусти, більше нічого не додавала. Капуста дуже смачна, соковита, не дуже кисла, якраз те, що нам треба. Я забула сказати, що сьогодні я готую три страви із цих животиків лосося. Це перша страва. В сковорідку до цибулі і моркви, які я протушкувала, додаю квашену подрібнену капусту. Перемішую все. Додаю також склянку води і викладаю сюди на капусту з овочами зверху середню частинку із животиків лосося. Це плавці. Сковорідку накриваю кришкою і при помірному вогні тушкую. Спочатку з однієї сторони тушкую, потім перевертаю на іншу сторону.
Тушкую до м'якості капусти. Слідкуйте, може ще треба буде підлити води. Таку страву я ще не готувала. Взагалі, як ми готуємо? Цибуля, морква, можна ще додати бурячок, томатну пасту. І тушкуємо так рибу. А мені захотілося протушкувати разом з капустою. Я думаю, що це буде теж смачно, оригінально і неповторно. Поки там все в сковорідці тушкується, я приготую другу страву. Для цього взяла одне яйце куряче, підсолюю його і перебиваю виделкою до однорідності. Також ще я взяла манку кукурудзяну, можна взяти будь-яке борошно, яке ви можете вживати. Шматочки животиків розрізаю навпіл, так як вони такі продовгуваті і не дуже зручні. Обвалюю їх в борошні, а потім відправляю в збите яйце. Із цих шматочків буду смажити такі рибні биточки. Сковорідка в мене вже нагрілася, беру по три шматочки і відправляю на сковорідку. Нехай смажаться з однієї сторони, потім буду перевертати на другу сторону і смажити так наші биточки з другої сторони також. Сьогодні в мене вийшло сім отаких биточків. Інші смужечки животиків я лишила для третьої страви. Хтось може сказати, що там їсти? Потрошку всього. Але ж у мене це експерименти. Ви ж можете вибрати якусь одну страву або дві і приготувати, буде всього більше. Іншого разу приготуєте те, що не готували першого разу. А можна зробити так, як і я, якщо готуєте для своєї сім'ї і знаєте смаки своїх рідних. Животики, які лишились, нарізаю отакими невеличкими шматочками. Подрібнену рибу відправляю до тушкованих цибулі з морквою. Сюди я ще буду додавати одну столову ложку сметани, а також яйце, оте, яке лишилося після биточків. Цього яйця замало, я додам ще одне ціле сире куряче яйце. Все ретельно перемішую. Якщо треба, досолюю, додаю чорний мелений перець за своїм смаком, а також приправи, які ви любите, які хочете додати до цієї страви. Я би ще, ви знаєте, додала тушковану селеру і пастернак. Дуже мені смакують ці поєднання овочів. Іншого разу, якщо буду готувати, обов'язково так зроблю. Ви ж можете не відкладати до іншого разу, а приготувати вже відразу так. Ложкою викладаю на розігріту з олією сковорідку наші отакі оладки яєчно-рибні і підсмажую з однієї сторони, потім перевертаю на іншу сторону і з другої сторони також підсмажую. Тепер можна зробити помірний вогонь, накрити сковорідку кришкою і довести до готовності.
Три рибні страви готові, можна знімати пробу. Ммм, дуже смачно. Ну хіба це може бути несмачним? Овочі з рибкою, з яйцем смачно. Правду вам кажу, приготуйте, переконаєтесь. А тепер скуштую цей биточок. Все тримається одного шматочка, не розвалюється. М-м-м. Це смакота. А ну ще капусту. Дуже-дуже смачно. Капуста добре протушкувалась, просякла ароматами рибки. Це неймовірна смакота. Обов'язково приготуйте, я вам рекомендую, тим більше, що це бюджетно. За оці животики я заплатила за кілограм сто тридцять п'ять гривень, але використовувала не кілограм, а менше. Частину положила в морозильник для іншого разу. Щиро вам дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще, пишіть свої коментарі, діліться враженнями, діліться своїми рецептами. Мені дуже приємно читати їх. На все добре, до нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно дуже і дуже щасливі.